Полтавські школярі зустрілися з ветераном Борисом Лутіним. Пан Лутін – єдиний генерал-майор в Україні. 92-річний військовий визволяв Україну від німців під час Великої Вітчизняної, а ще був одним з ліквідаторів Карибської кризи. Саме цій сторінці свого довгого життя ветеран і присвятив розповідь. Генерал пригадав, як на його очах на Кубі вирішувалася доля протистояння двох наддержав – Сполучених Штатів та Радянського Союзу. А діти, у свою чергу, підготували картини, присвячені Дню воїнів-інтернаціоналістів, напередодні якого і відбувся захід.
Діти сприймають, ну, звичайно, сприймають з літератури, з фільмів, тих, з розповідів, от, воїнів, афганців.
Борис Лутін займається виховною роботою вже півстоліття. Зустрічається з молоддю, розповідає їм про часи війни, вчить кращим людським якостям. Ветерана постійно запрошують до шкіл, університетів, музеїв та бібліотек. У нього вже зараз розписані наступні 2 роки. Однак, незважаючи на свій поважний вік, генерал не кидає цю справу. Головне, чому він вчить юних полтавців – любов до батьківщини.
Вы, мои дорогие, должны любить свою родину. Если вы этого не будет у вас, толку не будет ничего. Не будет нашей Украины, если мы не будем ее любить. Родина у нас одна, единственная, и мы должны ее любить, как родного отца и родную мать.